Що там? Похуй. Ну іди сюди, станеш популярна. Іди сюди, станеш популярна. Да.
Стану популя...
Давай. Ну попізди мені за руський мір. Ох, їбать.
Ні, а, а яке він- а яке, а яке він право має?
А скільки тобі рочків? Я маю право, тому що це, блядь, правопорушення.
Ні, давай я теж буду тебе Треба, а не трогаю.
Відійди, будь ласка.
Я буду його теж знімати. Не трогаю.
Давай, знімай.
Він реально знімає? Да.
Да, знімай.
Да!
Знімаю.
Привіт!
Давай, покажи все. Покажи, давай. Що таке?
А ні, він так зробив.
А що таке?
Відстоюємо руський мір в Україні, да?
Який русский мір?
А отакий, то, що, що ти слухаєш.
Е, русский.
Ми живемо в вільній Україні, слухаємо любу музику.
Та Аня, підожди.
Ти в навушниках можеш слухати все, що захочеш.
Де написано право таке?
А тут публічне місце. Я маю чути цю хуйню. У мене побратими вмирають кожен день, а ти, блядь, слухаєш російську музику.
У мене чоловік воєнний, що ти хочеш?
І що? І що, що твій чоловік воєнний?
Ми живемо у вільній Україні, слухаємо, що хочемо.
Це твоє виправдання, ти прикриваєшся чоловіком, а за свої вчинки відпочиваєш?
Ми живемо в вільній Україні, слухаємо, що хочемо. Покажи мені закон, де написано, що нельзя слухати русську музику.
Ти як мінімум маєш розуміти контекст, в якому живеш.
Покажи мені закон.
Почитай закон.
Покажи закон.
Ти не маєш права прослуговувати.
Яка це стаття?
Ти мені, блядь, будеш говорити, яка це стаття. Я тобі кажу, що ти не маєш права втручатися в мій простір, розумієш?
А що ти? Де твій простір?
Твоє право закінчується там, де починається моє.
Тут? А яке, а яке ти мав право, а яке ти мав право мене знімати?
Розумієш? А я не, не хочу слухати російську музику, зрозуміла? І це публічний простір. А в публічному просторі твої права обмежені.
Мої обмеж...
Конституцію почитай.
Ти теж почитай, де написано, що ми не живемо в вільній Україні. Ми живемо в вільній Україні, слухаємо, що ми хочемо.
Слухаєш в своїх навушниках все, що хочеш, а далі вже розбираємося.
Ні. Я слушаю те, що я хочу.
Добре, то, блядь, слухай все в навушниках.
Ні, а от де... Е... Скажи, яке ти право давала мене знімати?
Тому що ти порушуєш.
Де я порушую?
Ти порушуєш зараз мої права.
Ну скажи, яка це стаття? Де твої права я порушую?
Це моя конститу... Це Конституція України.
Я слушала там, ти йшов собі по своїм ділам.
Та я чую те, що ти слухаєш.
І що?
Ну, ось, ось порушення моїх прав.
Що ось?
Я слухаю, блядь, російську музику, але я цього не хочу, тому що ти слухаєш.
Ну так а, це не обов'язково мене знімати. І висказувати своє мнение дальше.
Так? А чого? А може я хочу показати обличчя оцього, е, ну, невігластва твого, га?
Я тоже покажу там, де ти не знаєш права.
Ну давай, показуй. Те, що я не знаю права. Я знаю свої права.
Ти чуєш слова?
Те, що ти порушиш.
Ми живемо в вільній Україні, понимаєш?
Так, але це ти, ти єдине, чим можеш захиститися. Ми живемо в вільній Україні.
Ні.
То давай ще поговоримо про захист російської мови, так?
Я слухаю те, що я хочу. Ні.
Тільки зараз ми живемо в іншому контексті, де Росія напала, ця мова є мовою агресора. А ти зараз що робиш?
Все, ти можеш? Ти можеш?
Виправдовуєш мову агресора. Ти поширюєш російський е, контент в нашому соціумі.
Я слушаю те, що я хочу. І мені...
Те, що ти хочеш. О, те, що ти хочеш.
І мені...
Я хочу.